Під кінець року прийнято підводити підсумки. Сьогоднішнє відео я вирішив присвятити найпопулярнішим гаджетам 2023 року, якими цікавились, якими ділилися, які хотіли, які купували у всьому світі. Від ноутбуків до процесорів, від ігрових консолей до окулярів віртуальної реальності. Яким був цей 2023 рік через призму гаджетів? Мене звуть Женя Білозеров, це канал Елмір. Поїхали! Одразу скажу, що цей підсумок був зроблений за допомогою авторитетного видання Tom's Hardware. Деякі прилади і гаджети вже вийшли і ви можете їх купити на elmir.ua, а деякі тільки анонсовані. Хоча серед анонсованих лише один гаджет, з якого я й пропоную почати. Шолом віртуальної реальності Apple Vision Pro. Він був анонсований 5 червня і вже вийде на початку 2024 року. Це перший продукт в новій лінійці гаджетів від Apple з часів Apple Watch 2015 року. Apple далеко не перші, хто зробив свої окуляри доповненої реальності. Більшість провідних світових компаній так чи інакше вже зробили свої спроби закріпитися на цьому сегменті ринку. Тим не менш, Apple Vision Pro, як каже компанія, подарує нам змогу створити робоче місце мрії, подорожувати мережею в Safari, спілкуватися з друзями в месенджерах та працювати над власними проектами у VR, залишаючись при цьому присутнім у світі навколо нас. У шоломі використовується унікальна система для двох чіпів, задачею яких є багатозадачність, отримання максимальної продуктивності та бездоганного користувацького досвіду. Потужний чіп нового покоління M2 одночасно підтримує роботу Vision OS та забезпечує приголомшливу графіку. В той самий час абсолютно новий чіп R1 використовується для обробки вхідних даних від камери і мікрофонів шолому та для потокової передачі зображення на дисплей у режимі реального часу. Найкращою відеокартою 2023 року було визнано Nvidia RTX 4070. Він пропонує високу продуктивність, підтримку всіх актуальних технологій і, що важливо, розумну вартість у порівнянні з іншими новинками. А якщо вам цікаво дізнатися більш детально про цю відеокарту, раджу ознайомитись з нашим оглядом на каналі. Лінк обов'язково буде в описі. Там ви не тільки почуєте факти та характеристики про відеокарту, але й побачите її тести в роботі. Рухаємось далі. Найкращим процесором 2023 року був визнаний AMD Ryzen 7 7800X3D. Не знаю, навіщо так важко називати свої продукти, але маємо, що маємо. Це перший процесор для настільних ПК зі стикованою кеш-пам'яттю L3, що забезпечує неперевершений об'єм 96 МБ у поєднанні з неймовірно швидкими ядрами, що дозволяє створити найшвидший у світі ігровий настільний комп'ютер. Цей восьмиядерний 16-потоковий SPU з гібридним кешем б'є чи не всі рекорди продуктивності в іграх. Його легко можна протиставити Intel Core i9. Не обійшов цей рейтинг і SSD-накопичувачі. Найкращим вибором у цьому році за версією видання Tom's Hardware став Crucial T700. Найшвидший SSD на ринку, який поклав початок моделям з підтримкою PCIe Gen 5. Він в 22 рази швидше типового SSD з інтерфейсом SATA. Але я не можу відмітити, що і ціна його у порівнянні з іншими моделями далеко не дешева. Але ж інколи можна побалувати свій комп'ютер. М? Вірно? Навушники. І знову лідером, як не дивно, став Ryzen з моделлю BlackShark V2 Pro. Цього року компанія Razer оновила свої гарнітури, і внесені в неї поліпшення зробили пристрій ідеальним для геймінгу. Охоплюючи ширший частотний діапазон звуку, цей знімний мікрофон в гарнітурі нового покоління вловлює та передає величезну кількість деталей вашого голосу. Тому якщо ви фанатієте від кіберспорту, кожен виклик вашої команди звучить чітко, насичено та природньо. Лідером серед клавіатур в 2023 році став Asus ROG Strix Scope 2 96 Wireless. Клавіатура володіє відмінним шасі, найкращими перемикачами, а амортизувальна піна зробила роботу клавіатури практично безшумною. Коротше кажучи, Asus перевершили самі себе. Не оманули цей список і ігрові монітори. Найпопулярніша модель цього року в усьому світі Odyssey OLED G9 від Samsung. Вона поєднує в собі всі сучасні функції, а також пропонує вражаючу WQHD картинку на 49 дюймах з підтримкою 240 Гц і HDR. Ще один продукт Apple увійшов в цей список, але не iPhone 15 Pro. Прикиньте, якщо казати про смартфони, то в цілому найкращим в цьому році став Nokia G22. Супер неочікувано, якщо чесно. Тим не менш, Apple взяли лідерство в категорії ноутбуків для роботи, а саме MacBook Pro з чіпом M3 Pro. За словами експертів, новинка Apple має найкращий екран, динаміки і веб-камеру. І це не кажучи вже про головне, про начинку самого комп'ютера. Наостанок залишились ігрові консолі. І знаєте що? Лідер в цій категорії показує, що мобільний геймінг, портативний геймінг Скоро підкорить весь світ. Що тут казати, якщо на вашому телефоні ви вже можете пограти в Resident Evil Village, Resident Evil 4 Remaster і вже скоро вийде Assassin's Creed Mirage. Я прям кажу і трішечки збуджуюсь. Хоча грати на телефоні в Resident — це прям капець яке знущання, якщо, звичайно, у вас немає додаткового геймпаду, до якого ви можете приєднати ваш телефон, і тоді буде зручно. Але зараз не про це. Steam Deck OLED. За півтора роки існування Steam Deck Valve покращили її багатьма способами. Вона легше лежить в руках, але у неї більший і яскравіший 7,4-дюймовий OLED-дисплей з частотою 90 Гц. В цілому, якщо ви тільки що вийшли з бункеру і не знаєте, що таке Steam Deck, то це суперпотужна штука, яка невеличка, і ви можете закинути її собі в рюкзак і грати будь-де. Абсолютно ваші улюблені ігри. Ось такі вони, головні гаджети 2023 року. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Також не забудьте підписатися на наш канал. З вами був Женя Білозеров. Зі святами вас!